Доброго здоров'я усім! Сьогодні двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Органічні грядки на дуже піщаній землі. От це те, що не на грядках рядом. І ось ми бачимо грядки. Так, це у нас томати гноми. Бачите, такі стоять дуже гарні. До речі, оце кабачки арал. Так, що вже ось такі кабачочки вже тут. Що це менші. Разом посіяні, але зійшли пізніше кавілі. Подивіться. Арал уже такий, що... Так, тут один рядочок картошки так біля хати. Ремонтантна полуниця. Вчора замульчували. До речі, як ви бачите, це грядки і сад одночасно. До речі, оці грядки ми зробили для того, щоб сад ріс вообще, бо дерева не хотіли рости на піску. І коли зробили грядки, дерева почали рости. Але поки вони були маленькі, вирішили зробити отакі грядочки. Як я говорив в минулому відео, схема дуже проста. п'ятдесят сантиметрів грядка. Ось така капуста рання вже, бачите, зав'язується, густенько посаджена. п'ятдесят сантиметрів грядка, п'ятдесят прохід, п'ятдесят грядка, п'ятдесят прохід. Отака система. Ось е, прохід, нагадую, він е, робиться під конусом, десь сантиметрів дванадцять-п'ятнадцять в глибину і е, закладується органікою. От, пересипається бакашами. Ось. От з осені посі-, посаджена цибулька. Дивіться, томати вже вище. Вже скоро треба підв'язувати. Це сорт у нас е, бендика червоний. А отут жовтий. Дивіться, такий величенький. Я вчора почав підв'язувати вже. Капуста теж густо вже розкладається. Так, що у нас тут? Білокрилка давно не обробляв, вже є, але дивіться, все одно капуста себе почуває гарно. Кожен раз, обробляючи капусту, додаю підкормку якусь. Тобто, в принципі, вона е, скоро вже буде в'язатися, вже їй буде білокрилка не до чого. Тут у нас ріпа ще посередині посіяна, посіяна, да? Ось тут така ріпа. Часник уже скоро вибирати. Між часником пастернак. До речі, органіку між рядки, між грядками висипав з відра. Треба просто накрити її. Ось іще Так, так, так. Томати. Капусточка отак. Отака вона тут. Так, пройдемо ще далі. Отут у нас, що я зараз показував, грядки, це чисто на піску. Це відновлюємо родючість. Ось вони йдуть такі грядочки тут. Оце низькорослі, різні тут сорти посаджені, і дрова, і уракан, і санька, і тут томатів взагалі у нас десь, я не знаю, сортів тридцять приблизно десь, багато, багато дуже сортів різних. Оце різні томати, це всі різні сорти, самі вирощуємо розсаду. А оце тут така соточка, менше навіть, менше сотки землі. Це на, на, я вирив невеличкий котлован і завіз сюди землі хорошої. Вот. Тут рослини себе почувають ще краще і можуть витримувати засуху. Тут у нас морковка, тут грядка томатів, тут грядка буряків. Ось, значить, перці, баклажани, знову ще грядка перців, грядка томатів, огірки посаджені біля хати теж, які зійшли раніше, до речі, а потім ми досаджували ще от. Ось вони. Це у нас полуниця, петрушечка. Ось така. Ну, ось так виглядають ці грядки. І е, що я хотів сказати в цьому відео. Основна проблема е, грядок і основна помилка, яку допускають при, е, скажімо, роботі з грядками, це відсутність органіки або її мала кількість. От дивіться, тобто тут оця органіка у цьому рядочку має бути вище, ніж рівень грядки. От поки ще зараз йшли дощі, то рослини більш-менш себе почувають, але б вони почували себе ще краще, якби органіки було більше. Тобто треба терміново тут органіки додати. Тобто, да, воно замульчовано, це краще. От, але міждоряддя має бути достатньо органіки, щоб між, між цими грядками була волога, тобто щоб там було добре черв'ячкам, всякі біоті, і тоді ці грядки запрацюють повноцінно. Так що основна помилка В роботі з грядками це недостатня чи мала кількість органіки. Так що дивіться за цим, додавайте органіки, щоб її було достатньо, тоді будуть гарні результати. Дякую за увагу.